Стратегію боротьби проти африканської чуми свиней обговорили у Києві ветеринари з України, Грузії, Молдови та кількох країн Є С. Із Росії та Білорусі вірус поширився на Литву та Латвію. Нові вогнища зафіксовані й в Україні. Ветеринари не мають вакцини від цієї хвороби. Вірус не вражає людину, але загрожує економічними збитками. З уражених територій забороняється експортувати не лише свинину, але й збіжжя.
В Україні цьогоріч виявили нові вогнища африканської чуми свиней. У січні на Луганщині, тепер на Чернігівщині. Якщо хвороба поширюватиметься і надалі, доступ України до європейських ринків збуту може бути обмежений.
Коли йде надзвичайно велике поширення чуми, обмежується імпорт фуражного зерна. А враховуючи те, що Україна на сьогодні входить в трійку лідерів по експорту зерна, це надзвичайно є великою загрозою для нашої держави.
Недуга дісталася і країн Є С. Литва, Польща, Латвія та Естонія є державами, де була виявлена інфекція. Спалах стався у червні, коли хвору тварину знайшли латвійці. І за лічені дні недуга вразила свійську худобу.
сто сорок одного дикого кабана, и это только чуть-чуть больше, чем три месяца. Так что болезнь продолжается.
Кілька тисяч свиней довелося знищити у Литві, розповідає Герардас Стонкус. Діяти довелося радикально. На карантині десятикілометрова зона довкола кордону. Фермери посилили заходи безпеки.
Она есть изолирована, на данный момент контролируется ситуация. Надеемся, что она не распространится в дальнюю.
Вірус прийшов із території сусідів Росії та Білорусі. Від недуги в Російській Федерації потерпають вже сім років. Худоба страждає насамперед у європейській частині країни. Збитки сягають кількох мільярдів рублів. Вірус виявили і в готовій продукції.
Цього року захворювання впритул наблизилося до кордонів Європейського Союзу. Це найбільш актуальна мапа виявлення вогнищ. Тут ви бачите, якими темпами поширюється недуга, які її масштаби по всьому регіону. Таким станом речей ми занепокоєні, адже це може негативно вплинути на країни Є С.
Від африканської чуми свиней немає вакцини. дев'яносто відсотків тварин гинуть. Вірус добре переносить мороз і термічну обробку. Ветеринари порівнюють його із людською еболою. Контролювати поширення можна тільки спільними зусиллями країн. У Києві відбувся семінар для ветеринарів.
T S F, Better Training for Safer Food, is part of a multi-annual program, uh, which adds up to, uh, I think it's almost one hundred million euros.
Цей семінар лише частина програми, яку ми реалізовуємо у межах боротьби з недугою. Її кошторис сто мільйонів євро. Загалом це серія заходів, які стосуються здоров'я тварин.
So, of course, does not address only African swine fever, it's a series of trainings.
Важливо пам'ятати, що це захворювання транскордонне. Воно перетинає державні межі без участі людини.
But as you see, a lot of one, one thing that we must not forget is that um, it is very important that this disease is a transboundary disease.
Ми не можемо контролювати переміщення диких тварин. Відтак дуже добре, що нині тут є представники різних країн.
What does it mean? This disease crosses borders even without people.
Це тільки підвищить ефективність заходів.
So
Півсотні фахівців із Грузії, Вірменії, Молдови та України відтепер знайомі з європейським законодавством. Директиву розробили понад десять років тому і постійно вдосконалювали. Знання – це головна зброя у боротьбі проти недуги, кажуть європейські фахівці.
Текст директиви добре організований та структурований, і, як усі закони в Є С, у вільному доступі. Ця інформація корисна для тих країн, що не входять до Є С, бо ці вимоги та заходи розроблені з урахуванням практичного досвіду і, як правило, вони коректні.
Теорію перевірять на практиці, як виявити недугу та вчасно попередити про небезпеку – усе це ветлікарі випробують у польових умовах. По закінченню ветеринарна служба зможе представити на обговорення нову стратегію боротьби з небезпечним вірусом.